У 1991 році закінчив Баранівське ПТУ номер 11, здобув професію електромонтажника 4 розряду. Працював на різних підприємствах, пройшов шлях від електрика до директора підприємства. У свій час займався підприємницькою діяльністю більше 20 років. Закінчив заочно Київський політехнічний інститут. Певний період був обраний головою Ради підприємців Баранівського району. Багато часу займався волонтерською діяльністю. На місцевих виборах 25 жовтня 2020 року був обраний Баранівським міським головою. Ще навчаючись у Баранівському професійному ліцеї, навчився працювати в команді, що дуже важливо, приймати для себе важливі рішення, брати відповідальність на себе. На мою думку, успіх – це в першу чергу бажання працювати, ставити перед собою цілі і досягати їх. Завжди керувався відповідальністю, старався, щоб оточували гарні професійні люди, які теж вміють працювати. Тому не бійтеся йти вперед, навіть маленькі кроки, які ви будете робити, вони будуть вас вести до своєї цілі, до своєї мети. Цінуйте те, що маєте, і при цьому завжди прагніть бути кращим.